Духовну війну, в якій беруть участь віруючі християни. Також є духовна війна, також як і фізична війна в нас зараз відбувається, вже давно, більше двох тисяч років іде духовна війна, у яку, якій беруть участь віруючі християни, і йдеться також про важливість спорядження зброї. Я думаю, якщо військовий піде на якесь завдання військове, якщо він піде у розвідку без зброї, без захисної зброї, без бронежилета, йому буде набагато важче, йому прийдеться ховатися від переслідувань якихось, та боятися, що його десь зачеплять. Якщо попаде куля, це буде, скоріш за все, фатально. І кожен день ми стикаємося з вами з битвами, які ми не можемо повністю передбачити, які ми не можемо повністю, так сказати, захистити себе тільки своєю силою. Та на це нам дав Господь цю зброю, цю броню. І давайте розберемо, що ж це за зброя така. І перший пункт – це є писок правди. Якщо ми не, якщо ми знаємо, що є правда, якщо ми не знаємо, що є правда, як ми можемо відрізнити брехню? Ми повинні дивитися на Боже віддзеркалення істини, яке міститься в Святому Писанні. Його правда незмінна, але також постійно відкривається нам. Тож давайте шукати те, що Господь називає правдою. І ми це можемо знайти в Святому Писанні. Ось. Друге – це є панцир праведності. Це єдиний спосіб для нас бути праведними, бути покритими праведністю Ісуса. Ми повинні щодня пам'ятати, що тільки Ісус робить нас гідними Божої нескінченної любові. Це панцир праведності, який як броня захищає нас від якихось нападків диявола, коли він хоче нам принести свою брехню про те, що ми чогось не гідні, ми маємо панцир праведності, через який ми можемо захиститися. Третє – це взуття миру. Ісус сказав, що залишає нам дари. І ми е, мир розуму та серця. Цей мир – це не те, що ми можемо отримати від світу навколо нас. Це мир, який приходить лише від Святого Духа всередині нас. Це мир, який виходить за межі наших обставин і визначає, е, і визначає наші рішення. Так, це взуття миру, яке Господь нам дав, це відображення того, що Господь нам дав е, надію у цьому світі та мир. Ми можемо мати мир в серцях попри всі події, які відбуваються, попри те, що е, в нашій країні триває війна. Е, якось ми е, роздумували з братами, е, що відбудеться, що відбулося б з нами, якщо б нас отак взяти і, наприклад, з дві тисячі двадцятого року перекинути у цей день, е, в якому відбуваються усі ці події. Е, і ми так подумали, що це було б дуже складно для нашої психіки, та, можливо, в когось вона б навіть не витримала. Але Господь нас готує до якихось випробувань і дає нам це взуття миру. Господь нам дає мир в серці та в розумі.
І ще є таке спорядження, як щит віри. Це довіра для, до Божих шляхів, до Його провадження в нашому житті. Щит віри дає нам е, можливість не боятися завтрашнього дню та знати, що Господь нас проведе через ці випробування. Шолом спасіння. Спасіння приходить лише через Христа. У нас немає ніякого іншого шляху, щоб отримати вічне життя. У нас немає ніякого іншого шляху, щоб отримати спасіння та якось, знаєте, розумом своїм досягти вічності. І, знаєте, останньою такою є, це вже не броня, це вже зброя. Так? Зброя також є важливою складовою перемоги в, яко, в якихось битвах, так як ми сьогодні отримали багато там танків, будемо отримувати, нам пообіцяли. Також Господь нам не тільки пообіцяв, а вже Він нам і дав е, цей меч е, Духа. Це є Святе Письмо, яке ми можемо читати кожного дня. Письмо чітко описує цей меч як Слово Боже, яке можна використовувати як для захисту, так і для нападу. Ми володіємо цим мечем, запам'ятовуючи Святе Письмо та застосовуючи його вчення. Коли ми знаємо, що каже Боже Слово, ми можемо з упевненістю відхилити е, напівправду, яку диявол намагається нам сказати. Святе Письмо – це є такий е, меч, як його Біблія називає, обоюдоострий, який може проникати через якісь неправдиві е, обмани диявола, який може е, розділяти щось неправильне та який може атакувати і захищати нас. Тому давайте будемо читати Святе Письмо, особливо якщо в нас є графік.